Мешканці багатоповерхівки на Замості спільно з управлінською компанією облаштували у підвалі зручне тимчасове укриття.
Тут ми обладнали, почнемо. Дивіться, тут є в нас зробили, відновили у нас туалет. Світло везде відновлено.
Одна з головних фішок укриття – генератор. Доукомплектувати ним укриття на умовах співфінансування мешканцям допомогло місто. Разом із щитком генератор за надзвичайних ситуацій дозволить підтримувати електропостачання, доки вистачить пального. Загалом в укритті є все необхідне, аби пересидіти загрозу з неба.
Тут бутилірована вода на стаканчики, радіо є налаштоване на волну, якщо, не дай Бог, не буде оповіщення, то люди можуть по радіо все знати. Скамеєчки заготовили. Ми заготовили десь штук 12.
Крім цього, укриття має запасний вихід, протипожежне знаряддя та витяжку. Загалом, каже старший по будинку, жителі добре постаралися, адже розуміють – безпека у їхніх руках.
Тут був, звісно, ви знаєте, як курнику тому після неуборки. Значить, ми тут вбирали все, дренажі робили, тому що тут сирость. Потім сітку поставили, тому що щоб коти не загажували.
Жителі будинку кажуть, на цьому зупинятися не планують.